Планета кіно це щось. Батько. Усе життя я присвятив честі, обов'язку, боротьбі. Та зараз доля послала мені те, чого я не шукав. Дитину, життя, що не знало бурі, дай мені силу наших прабоїв, дай силу знову виграти битву, знову перемогти ворога, а тоді вернутися до неї і стати з воїна, Опорою і другом, і учити її не бою, а спокою. Який я ще сам шукаю, батьку, почуй моє благання.